Берлін,
Пане Олег, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ми бачимо, ви сьогодні ви прямо з телебачення, щойно були.
Та щойно я був на каналі Ті Ві Ай, де були в прямому ефірі представники всіх політичних сил провідних, які представлені в парламенті.
Завтра у Львові
Які ваші враження від Майдану сьогоднішнього?
Враження прекрасні.
люди організовують живий ланцюг.
Я сьогодні подякував студентам, громадянському суспільству за те, що вони фактично сьогодні врятували честь України на саміті в Вільнюсі. І попри ту ганьбу, яку уряд Януковича наклав на нашу державу раптовою відмовою від євроінтеграції, наша славна молодь, студентство і громадські організації е, притиснули фактично напряму на європейських політиків.
двісті гривень. Купити за двісті гривень. І передали телефончик нуль шість три чотириста вісім дев'ять вісім сім. Що я Руслан можу
І сьогодні вони хоч заявляють, що вони готові хоч щось підписати, що може задовольнити Януковича.
і буду стояти там.
Ви сьогодні вранці роздавали чай тут студентам.
Люди, послухайте,
Так точно, так.
Було, було дуже холодно.
журналісти,
Ми завжди сюди приходимо, коли нема нашої роботи, коли ми не були зайняті пікетуванням, ми сюди приходили, приносили, поїли людей чаєм.
все продаєте в цьому житті.
Ну, якби допомагали, чим можуть політики допомогти в цій ситуації.
Ви як людина, яка брала участь у студентському голодуванні більше двадцяти років тому, як ви оцінюєте взагалі цей студентський здвиг цьогорічний, те, що відбувається сьогодні, вчора, позавчора?
Збирають якісь гроші.
Я думаю, що в історії сучасної України це фактично третій такий масовий здвиг молоді е, після голодування на граніті в дев'яностому році, помаранчевої революції. І сьогодні це той тиск, який е, наша молодь веде на уряд з метою підписання угоди про асоціацію, може бути вирішальним.
Що ми будемо тут
А як політик, як ви вважаєте, це зараз немає вже партійних стягів на площі, студентство ніби з політиками, всі разом, всі демократично внизу знаходяться зараз на цій площі.
читати інформацію? Обурила, я
Як ви оцінюєте цей процес, що немає політики тут зараз такої?
Особисто я абсолютно не комплексую е, відсутністю політичних прапорів, прапорів політичних партій.
Now бояться йти на Майдан. Числення.
Я готовий виходити без політичних е, ознак будь-яких сюди на Майдан. Головне не те, е, з чим ми прийшли на, на прапорах, а з тим, чим ми прийшли е, в нашому серці. І головне – це наша спільна дія.
Пане Олег, дякуємо вам, не будемо затримувати, ви залегко одягнуті для Майдану сьогоднішнього.
Дякую. Да.
Дякуємо вам, успіхів.
Якщо
Привіт, Україна!
Онлайн-трансляція, сайт «За Україну».
за те, що вони хочуть мати хороше завтра, подумайте, ви їм обіцяли дати тільки навчання, а іноді ви берете хабарі з дітей. Ви їм не дасте завтра обезпечення, забезпечення. Тому лишіть їм спокою. Відпустіть! Відпустіть!
Я дякую, друзі. А зараз, поки технічні проблеми деякі там ми продовжуємо. Це другий, другий вірш матюка, з якими він прийшов. Вони продовжують далі читати вірші.
Добрий вечір, Майдан! Ну що, українці, вітаю всіх з Ханукою! Як ми всі знаємо, Ханука – це свято світла. Тож я думаю, що це досить таки да символічно. А зараз я вам прочитаю віршик, який називається «Моя країна». Він присвячується Віктору Федоровичу, тому всі матюки, які в ньому є, я спробую замінити ефемізмами. Але я прийшов на цей майдан без ансамбля. Мені знадобиться ваша допомога. Приблизно така. Отак ручками. Моя країна знаходиться в центрі Європи. Європа, Європа, у кожному слові. Далі зроблю, звісно, має бути слово, але слово жопа нема в українській мові. Опа! Нема такого слова в українській мові. Опа! Нема такого слова в українській мові. Чим більше знає народ своєї країни, тим більше цікавий щурами і псами. На південь і схід лежить вона степом, на захід і північ крилась лісами. Крилась лісами. Крилась лісами. Вулицями моєї країни ходить бидло. Бидло дивиться мені вслід зі словами: «Ха! Чапать! Президент моєї країни! Гопник! Президент моєї країни! Гопник! Президент моєї країни! І мене ще просять не матюкатися зі сцени! Твою мать! Знаходиться в центрі Європи і перейматися з того не варто. Це означає, що Бог десь поруч. Він хоч старий, але здатен на жарти. А слова ж нема в українській мові. Опа! Нема такого слова в українській мові. Все! Ну і ще один, і ще один маленький віршик, який присвячується інтимному життю нашого гаранта. Він так і називається «Кохання з пішки».
Піднімав, ГНЕУ піднімає.
Ну, які враження у вас від сьогоднішнього вечора, від сьогоднішнього страйку студентського?
Просто я в захопленні великому, в захваті від того, що відбувається. Справді не те, що нагадує попередні майдани, а приємно, що люди, особливо молодь, студенти, кияни, понад сто тисяч виходять на Майдан. І сьогодні я порівнюю з неділею, мабуть, от ідентично те, що було на Європейській площі, сьогодні на Майдані Незалежності. Тут багато слів ніхто не говорить, просто е, гасла всім відомі, е, всі за європейський вибір України, всі за те, щоб Україна якнайшвидше була в Європі. Звичайно, що очікують сьогодні і завтра зранку, що саме підпише Янукович. Підпише, хай так буде. Не підпише, звичайно, що будуть зовсім інші вже вимоги. І найперша вимога, я вважаю особисто, що ми не повинні залишати цей Майдан. Якщо буде, відповідно, сьогодні-завтра зрада, ми повинні стояти тут, підніметься вся Україна, вона вже фактично піднялася, і ти потрібно блокувати всі адміністративні будівлі і починати справді європейську революцію, бо іншого не дано. Якщо сьогодні ми з цим президентом не підемо до Європейського Союзу, то ми вже, боюсь, що ніколи не можемо і не піти, бо на гачку він сьогодні в Путіна, а і ще рік лишається до президентських виборів. Тому ми не маємо права сьогодні залишати, як кажуть, на самоплив ситуацію в Україні. Треба брати в свої руки. Е, молодь сьогодні, та, яка виховалась вже в Україні, яка не знає іншої держави, вона хоче жити справді в демократичній Європі. Звичайно, що ми усі хотіли, щоб наші діти і онуки жили там, де, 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 е, звідкиля нас виперли. І саме хто випер, отой чоловік, який сьогодні хоче Україну знов загнати в сіло, тобто Путін. Ми не маємо права сьогодні на помилку. Якщо Янукович слабкий президент, боїться Путіна, то українці показують своєю, своїм піднесенням, що вони нікого і нічого вже не бояться. Українці хочуть жити в вільній державі, але в державі, яка буде європейською, яка буде демократичною, національно, культурно, українською. Звичайно, що для нас це найважливіше. І особливо я тішуся, радію, що сьогодні Майдани в Києві, у Львові і в моєму рідному Тернополі. Хочу передати тернополянам, які сьогодні на Майдані, молодим е, людям, тобто студентам, які всупереч навіть тому, що є окремі ректори, котрі не хотіли би вони йшли, пішли все ж таки на Майдан. Вони вибрали, як кажуть, Європу, і ми сьогодні тут підтримуємо їм їх. І я особисто бажаю їм знову ж таки тої твердості духу, яка є сьогодні в Тернополі на Майдані, піднесення того, яке є, і, звичайно, що віри в перемогу. Перемога буде за Україною, за молоддю і за студентами. І ще одне, якщо мене почують виборці з Чорткова, бо в Чорткові теж Майдан, я передаю вітання теж студентам медичного коледжу, педучилища, тобто тим, хто сьогодні в Чорткові на Майдані, бо це мій округ. І, звичайно, що мені приємно, що районні центри піднімаються на Тернопіллі. Щастя, добра вам, сили духу і віри в Україну, віри, віри в наше спільне майбутнє. А українцям усім, звичайно, що залишатись такими, які вони є. Бо за нас ніхто України не збудує. Україну нищили багато сотень років, і сьогодні нам її піднімати, відбудовувати, творити майбутнє. І дивлячись на цей стотисячний майдан, який є сьогодні, в мене немає жодного сумніву, що Україна відбудеться. Вона відбудеться і буде такою, якою її хотіли бачити наші попередники, герої України, яких сьогодні немає з нами, які, на жаль, загинули і в тюрмах, і в боротьбі за Україну зі зброєю. Але ми продовжуємо ту боротьбу сьогодні мирним шляхом, мирними протестами, мирними страйками. І я вірю, що завтрашній день буде краще, ніж сьогоднішній. Я вірю, що і студенти, і громадські діячі, і політики об'єднаються разом заради України, заради нашого світлого майбутнього, заради європейської держави, яка постане рівною серед рівних в Європі. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам. Це була онлайн-трансляція «Сайт за Україну».
Дякую.